Третій день відпочинку. Ми приїхали на озера. Ось такі класні озера. Зараз пройдемо, подивимося, що за озера. Ну так, вода у них грязна в цих озерах. Так, якісь там катери стоять. Так, плато. Такий комплекс, мабуть, теж для відпочинку. Мабуть, катамарани є. Ну так, ось стоїть, але чи працюючий він? Скоріше за все, кафе.
Що це таке, дитина там всередині сидить? А зараз тут не закривати. Ні, там така спеціально на колесах, сітка.
Так, але тут закрито. Не функціонує.
Я скажу, Іванове, заплатити хай. На, матка дзвонить.
Не спрацює, зачинено. А, це кафе, а немає графіку.
Вже ти на старт.
Графіку ніякого нема.
Що там нема?
Нема ніякого графіку і кафе. Значить, не зацікавлені у відвідувачах. Не цікавлять їх відвідувачі, скоріше за все.
Ти що, ви де будете спати?
Сонце жарить, ні хмаринки. Зараз будемо десь ховатись в холодок.
А я боялася.
Не знаю, може, хлопці будуть купатися. Для мене вода грязна.
Маркет. Маркет, маркет.
Чуєш, Альона? Альона! Ну зараз приїде маршрутка сюди.
Маркет. Цікаво, що за маркет? Щось не схоже це на маркет. Ось такі німфейки. Люди фотографуються.
Ти чого удочку не взяв?
Більше я так не буду. Вони мені не нужні. Отак поклав на голову трошки і все.
О,
Ну, типа, цвет лучший з того, що фоткали вчора, щоб цвет був гарніший.
Що?
100 гривень півгодинки катамаранги.
Телефонів.
Купатися можна, але під свою відповідальність, бо рятівників немає. Берега пологі. Ну тут якась чистіша водичка, як в тому.
Ну там і не буде чисто, бо то якщо лілії, то там, знаєш, мул. Їм треба за щось же ж вхопитися.
Правила поведінки на катамарана: не вставати, не розгойдувати, не пригати в воду. Якщо ви не дотримуєтесь цих правил, перепрошую.
Та хто з вами ще сідає?
Якщо такі дії, я штрафую на 100 гривень. Ви обурені, я викликаю, у нас є прив'язаний наряд, який відповідає за вашу безпеку і порядок цієї території. Тоді согласовуємо разом.
Окей.
Чому так стало?
Міша? Ти таку
Зараз, зараз, хвилину.
Поплавала. Ти слідуюча, ходка з тобою. З тобою ходка слідуюча. Зараз дівчат.
Раїса може тобі дати футболку.
А, і вгору я все одно збираюся.
Ну, як хочеш, я тебе беру.
На голову може тобі щось дати.
Зараз що? Що приємно відпочити.
Тут дерева купатися і не відповідає.
Бажаю.
Керівників немає, то потім ми до того причепимо.
Ще бажаю є. Один катамаран в мене є на
Ну тут вода така чистіша. Дно глина буде слизьке. Ну, так як і в річках, в принципі, купатись можна.
Власне відповідальність. Все. Що не дай сказати, я не пішов.
То ви сюди приженете катамарана зараз?
Ви сам. Так. Один. Там посередині є рычажок. Його рухаємо вперед-назад. Вперед він направо, назад наліво.
Квадратик. Чик-чик вирізаний.
<laughs> Хреститься.
Коні.
Ой, артистка.
Каже, це, ну, ця коріна. Батько коні тримав. Ну, каже, там такі коні були.
А он ще один катамаран жене.
Вагонів із
Ну,
І це, каже, він стоїть ними.
лей крутити, бистріш їхати будете. О, це ти так медленно, то ти.
Щось задом, задом.
Я працював.
<laughs> Наверно, там це марки, наверно, ці катамарани.
Ну і слава Богу. Маркет маркетом, а туалет треба.
Туалет є.
Це теж хорошо.
Це ж він для Ваньки. О, Ваньки хорошими сідушками, правильно.
Бери Маргаритку за руку, біжи.
Виявляється, ці озерця використовуються як і для риболовлі. Ловиться плотва, толстолоб, білий амур, короп і якусь назвали рибу, яку я ще не запам'ятала. Так що можна рибалити. Ось такі справи. Рибалити ми не будемо, рибних снастей ми не брали. Хоча, здається, що в тому рибалити краще. Там якась вода мутніша і там видно, що риба гуляє. А, хоча й видно тут. Якщо подивитися, видно і тут на поверхні такі круги від риби. Кафе це не працює. Сказали, що тільки своїм і так відпочивають. Ну, скоріш за все, зараз не актуально, людей мало. Нема для кого працювати. Ось там такі бесідочки стоять для відпочинку на тому березі теж. Бесідки, скоріш за безплатні, тому що за оплату бесідок він не сказав нічого. Ну, та воно пливуть. А ось там, я не знаю, чи дотягне, я бачу рибалку. Ось там рибалка ловить рибу. Значить, так мої відчуття мене не підвели, що краще ловити рибу в тому мутному озерці. Все, час вийшов, кораблі вертаються на базу.
Пришвартуватися, да?
Віддать кінці.
І так, уговорили, пропустили.
Тільки там одна доска ломить.
Ну ще скажи, що ти дуже будь.
Ну все, ми пливемо. Підписались ми на це діло. Тепер не загубить би телефона в воду, а то вся робота 3 днів на смарку.
Да.
Супер. Після активного відпочинку на катамаранах вся дружна компанія обідає. Я вже теж перекусила і спробую пошукати гриби. А вдруг? Але ще планується купання. Ще планують купатись. А я хочу подивитися, а вдруг я гриба знайду <laughs> в Карпатському лісі. Ну так, їстівного поки що нічого не знайшла, проходивши 10 хвилин. А ось щось таке знайшла, але хай воно собі там і росте. Хай воно собі там і росте. Поки що нічого не знайшла. Ну, але, як завжди, надії не втрачаю. <laughs> Ще ось такі сироїжечки. Хоча вони вже не молоденькі, вони вже червиві. Сироїжка, я думаю, рахується за гриба. <laughs> Залік чи не залік? Знайшла я гриб. Ну, звичайно, хочеться білий гриб знайти. Хочеться знайти білий гриб. Ну, сироїжку знайшла. Їстівний гриб. Ну, це сироїжка, скоріше за все, це молоденька сироїжка, але вона червива. Сухо, в лісі сухо. Сухо.
Вище, щоб як ми заходимо будемо.
Ось як тепленько, якщо руками отак помахнути тут.
Краще, ніж там. Там слизько, тут слизько. Не застрибувати, бо якесь коріння є, не заходити можна.
Гей.
Тільки дуже акуратно.
Ми більше рідко не купили.
<laughs>
А я без
Ілюша, не нирай, бо ми тебе не знайдемо.
Первый пошел, я жопой своей. Соня, иди до бабы сідай, до баба.